Дорогі друзі, зараз будемо щеплювати, не щеплювати, е, окулірувати вишню. Вишню, е, зараз серпень місяць двадцять п'ятого року. Е, вишня в мене дуже сортова, сорт не пам'ятаю, обов'язково допишу, мене пригостили. Ось, бачите, живці. Е, мене пригостили цими живцями, от, е, сказали, що найкраща в світі вишня. Знаю, що вишня дуже складно прищеплюється, я не сподіваюся, ви мене чуєте, бо вітер. От, складно прищеплюється, складно окулірується, але все ж таки я спробую і хочу вам показати процес. Ну і якщо ви підпишетесь, то ви побачите і результат цієї окуліровки. Все, дивіться, зараз буде. Так, в мене є ось такий ряд вишень диких. От, ну і зараз ми будемо пробувати. Для цього діла я обираю ось такі молоденькі е, пагони, так, е, такі, щоб можна було зручно потім їх восени викопати, щоб вони були окремо росли. От, я буду пробувати на менших, так і на товстіших, але також ті, що ростуть окремо. Так, дивимося. Так, значить, ось в мене моя вишня. Подивіться, що в неї таке листя видовжене, в общем, цікаве. І таке дуже жорстке. От, ну, в общем, людина, яка мені давала цю, цей живець, сказала, що це най, найкраща вишня в усьому світі. Так, що ми робимо? Перш за все, треба вирізати бруньку. От ми беремо так, зрізаємо. Я сподіваюся, вам видно. Зараз сфокусуємось. Коротше, зрізаємо бруньку, ну, з листком і трошки задіваємо е, цього, е, деревини під низом. Так. І тут так. Виявляється, в мене ніж недостатньо гострий, але нормас. Так, ось я відрізав. Ось такий нам треба отримати живець. Бачите? Так, відразу я е, залишаю лише одну третю листочка. Так, бачите, обрізав. І тепер нам треба ось цю серединку, е, оцю деревину від, відслоїти, зняти. Ну, коротше, відділити. Так.
О. Бачите, нам треба, щоб залишилась брунька, кора і без, без ось цієї середини. Так, тепер переходимо на стовбур. Так, дивіться, тепер ми на стовбурі робимо зріз шириною такий, як, такий, як ми зрізали этот, е, ну, шкірку там, живець з брунькою. Так. І також тут роблю заріз. О, так. Ось. Ось заріз, бачите? Тепер в цей заріз ми вставляємо наш, нашу заготовку. Ось так. Подивіться, вже практично ідеальний розмір, ідеально співпадає. Так, і тепер все це нам треба гарно примотати. Є у мене така стрічка е, спеціально для, для щеплення, для окулірування. За, замовляв на AliExpress. Чому треба брати спеціалізовану стрічку? Через те, що вона з часом струхає. Ну, коли, коли дерево, коротше, в наступному році, вже коли треба знімати цю плівку, коли вже приживеться наш живець, то ця, ну, краще, ця плівка, вона сама по собі струхає і розпадається. Ну, це, цим, цим дуже добре. Ну і ще вона гарно тягнеться. Так, е, приматувати треба гарно, але не закриваючи бруньку. Ні в якому разі брунька має бути зверху. Зверху все прижати максимально добре. Так, і тепер тут зав'язуємо. Так, я надіюсь, вам там добре видно. Зараз піднесемо, подивимось. Так, ось ви бачите. Ось брунька. Так. Коротше, якщо воно все тут гарно приживеться, то ось цей е, корінчик, оцей листочок, він, він просто так легко відламається. Ми його візьмемо, він так хрусь і відпав. От, це означає, що значить прижилось. Прижилось, все добре, все хорошо. І в наступному році брунька почне розвиватися. Мо, є, ну, є ймовірність того, що е, якщо ми невчасно прищепили, то ця брунька може почати і в цьому році розвиватися. Ну, мені обидва варіанти підходять. Е, я, я буду радий, якщо вона і в цьому році вже почне рости.
Е, тому що ну, зараз у нас серпень місяць, і до жовтня вона ще, ця гілочка, яка тут виросте, вона ще встигне, ну, якби одерев'яніти. От, тому, тому все норм. Так, і зараз ще проведу ще вище. У нас пагін високий, і ще буду робити зверху. Так, ну і давайте другий раз зробимо процедуру вже з зворотнього, ну, з зворотнього боку. Спочатку я проріжу тут е, такий цей карманчик зроблю, зріз і карманчик. Так. Ось так по ширині нашого этого живця. Раз. І тут робимо зріз. І ось тут виходить, бачите, за цей засічка така. Так, тепер беремо живець, верніше бруньку. Так, обираємо, де в нас живенька, щоб була. Ось давайте ось цю. Ось з цього боку тільки що зрізали. Так, відразу е, одну третю залишаю, може одну четверту. І тепер зрізаю. Так, раз. Ось так. Так, це решту відкладаємо. Так, виходить ось такий пагінчик. Так, і нам тепер треба відділити цю деревину, сюди, звідси забрати. От. Туди руками бажано не лізти, ну і треба так, щоб не пошкодити бруньку, не відламати там. Так. Ну. Оп. Бачите, відділилось. Все. Чудово. Ось такий у нас вийшов. Этот. І тепер ми це все діло вставляємо ось сюди в засічку. Так. Раз. Трошки більше треба. От. Ну, практично ідеально. Значить, важливо, щоб кора торкалась до кори. Кора до кори. Все. Стовбур то не важливо, а важливо, щоб була, ну, якби дотик кори. Так, і тепер знову заматую стрічкою для щеплення чи окулірування. Така спеціалізована. Хоча я і обматував і звичайний стрейч-плівкою, теж нормально все, але там стрейч-плівку треба вчасно е, прийти і зняти, бо вона потім врізається. Вона не є тягучою і вона не струхає, що який її великий мінус. В общем, тут ми максимально щільно за, заматуємо, тільки не трогаємо бруньку. Бруньку ми залишаємо Відкритою обов'язково. Вона пропаде просто під низом, якщо її закрити, обмотати. Ну і понятно, що цей листочок також залишається. Так, рветься. Так. Все, замотали, затягнули. Так, дивіться. Зараз приближу. Ось така краса у нас вийшла. Ось брунька, ось вона. Листочок. І ще раз повторю, що коли, якщо воно приживеться удало, то цей листочок легко відламується. Його торкаєте, він просто відпадає. Ну, він, він має зів'янути. Ось так. І, е, і ще нюанс. До речі, ми з вами тут подивимося. Я е, ось на це, цю, щас. Ось це деревце я обрізав майже весь вершок. Вершок залишив лише пару маленьких гілочок. Коротше, я сподіваюся, що е, через те, що немає тут зверху зелені, так, то ось ця брунька моя е, почне розвиватися в цьому році. Про це я обов'язково, про результат я обов'язково зніму додаткове відео. Все, ну я продовжую щеплювати, але вже далі все о, щеплювати, окулірувати. Але процес вже зрозумілий, я надіюсь. Пишіть свої коментарі, зауваження, свої думки. Якщо хочете побачити, що буде далі, який буде результат, підписуйтесь, підписуйтесь, слідкуйте. Ну все, всім пока, всім вдалого врожаю.